Зараз така спека, тридцять градусів.
Мгм.
Як ви рятуєтеся?
Купаюсь в Дніпрі зі своєю собакою. Іду до Труханова, да.
П'ємо квас, ходимо в душ, лежимо в тіньочку, в гамаках.
Щось холодненьке випити, бажано безалкогольне, це дуже важливо.
Велоспорт, е, душ, е, холодні напої.
Як ви рятуєтеся в таку спеку?
Не виходимо на вулицю.
Так, а ви як?
Ну, как сказать?
Hava sıcak olursa sen nasıl kurtuluyorsun o sıcak havadan?
Открываю кондиціонер.
А звідки ви?
Він турок.
А ноги? Вони ж теж страждають. Як рятуєтесь?
Буває так, що не дуже комфортно.
Хочу вам подарувати СУШКАР. Це перша в Україні термоприсипка для ніг без хімії і тальку. Тримайте.
Серйозно?
Сиплете ось прямо взуття, прямо на, на шкарпетки, і стає набагато комфортніше.
Так. Ой, переборщила, ну нічого.
Багато
Дуже круто, я вам чесно скажу, ноги висохли. Перший раз такий фокус, відповідаю.
Все забирайте, користуйтесь.
Я чула про таке, але я вам чесно скажу, завжди жлобилась, от чесно.
За вашу відповідь тримайте подарунок.
Та перестаньте.
Це СУШКАР, перша в Україні термоприсипка. Без хімії, без тальку. Сиплете прямо взуття на шкарпетки і стане набагато комфортніше. І ще в них класна є благодійна ініціатива. Вони передають від п'ятдесяти до ста ось таких упаковок для наших військових на фронт, для дівчат та хлопців, для тактичних медиків. Тому якщо ви медик або військовий, пишіть їм в інстаграм, і вони передадуть такі упаковки безкоштовно.
Дуже дякую. Дякую.
Скажіть, круто.
Да, супер.